Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, почувши про смерть Йоанна Хрестителя, відплив сам звідти човном у безлюдне місце. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як настав вечір, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли у села купити собі їжі». Ісус же відповів їм: «Немає необхідності їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише п'ять хлібів і дві риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв п'ять хлібів та дві риби, підвів погляд до неба, промовив благословення і, розломивши, дав хліби учням, а учні юрбам. І всі їли й наїлися, і назбирали шматків, що залишилися, дванадцять повних кошиків. А тих, які їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чим довше слідкуємо за Ісусом, тим більше помічаємо різних нюансів. Не знаю, чи у вас це теж так відбувається, надію, що так, що починаємо звертати увагу на такі речі, які в перших етапах стосунків з Ісусом не є так чітко перед нашими очами. Про що сьогодні ми чуємо? Зверніть увагу на поведінку Ісуса. Ми часто звертаємо більше увагу на слова Ісуса, але не так е, багато Помічаємо якісь нюанси. Подивіться, чуємо, Матей описує, того часу, почувши про смерть Йоанна Хрестителя, відплив сам звідти човном у безлюдне місце, довідавшись про те, у безлюдне місце. Що значить почув про смерть Йоанна Хрестителя? Ну, він прочув про страшну смерть свого двоюродного брата, що йому відрізали голову. Можете собі представити Ісуса як людину, спробуйте себе поставити на Його місце. Зрештою, ми тепер багато хто частково можемо поставити себе на місце Ісуса, коли чуємо про страти, насилля, вбивства. От Ісус, коли чує про те, що Його двоюродного брата стратили, йому відрізали голову, це ж ужасно, це ж страшно. Як Він поводить себе в цей момент? Це дуже важливо, щоб ми звернули на це увагу. Він, почувши про смерть, домовляється з учнями: давай відпливемо. Вони відпливли звідти, з якоїсь місцевості, де вони були, в безлюдне місце, щоби побути на самоті. Тобто Ісус іде в безлюдне місце, щоби усамітнитись. Для чого Він іде, щоби усамітнитись? Навіть тепер мені прийшла така думка, дуже цікаво, що Ісус не йде на похорон, можна би так сказати. Таке враження, ми б могли задати йому запитання: Ісусе, чого не йдеш на похорони? Ми чуємо, що учні Яна Хрестителя забрали тіло свого наставника і поховали його. Він навіть не йде на похорон. Він йде усамітнитись, йде в безлюдне місце. Для чого він туди йде? Щоби прожити цю біль. Біль ми дуже часто проживаємо через усамітнення. Чого, коли нам боляче, ми нікого не хочемо бачити. Ми йдемо кудись, в кращому випадку на прогулянку, йдемо кудись на природу, виїжджаємо кудись, закриваємось, можливо, в кімнаті. У нас тепер, зрештою, не знаю, як це ви переживаєте, але в мене багато потреби бути самому.
У нас багато втрат, багато смутку. І тому цей приклад Ісуса, що Він шукає місце усамітнення, що Він віддаляється, це дуже важливий для нас образ, що Він шукає цієї безлюдності, хоче побути сам. Але Ісус говорить, я ніколи не сам. Він хоче побути з Отцем. Він іде до Отця. Він завжди йшов до Отця. Він іде у усамітнення. Ми пам'ятаємо, як Він плаче над Єрусалимом, як Він плаче, коли бачить Марію, Марту, як вони переживають смерть Лазаря. Ми бачимо Ісуса, який плаче. Ми бачимо Ісуса, який в Гефсиманському саду, сам усамітнюючись, ідучи далі від учнів, Він бореться в цій самотності. Він бореться. Коли йде на це усамітнення, це безлюдне місце, Він там переживає цю всю боротьбу. Ми бачимо його, коли він йде після хрещення в усамітнення, як на нього диявол нападає, як його диявол там спокушає, як він його там лякає. Але там, в усамітненні, ми потребуємо цього усамітнення. Це час на те, щоби поспілкуватись з Отцем, це час на те, щоби сумувати, це час на те, щоби оплакати втрати, це час на те, щоби в якомусь сенсі перетравити, пережити цю біль. Брати і сестри, ми маємо самі в цьому часі дуже багато болі, дуже багато втрат. Якщо ви відчуваєте оцю таку свою, можна так сказати, в певному сенсі пригніченість, депресивність, бажання побути самому, посумувати, це час на те. Ми маємо основи на те, щоби сумувати. Ми маємо основи на те, щоби оплакувати, щоби не хотіти йти, можливо, святкувати, не хотіти впусту якісь там зустрічі мати. В цьому часі ми дуже проціджуємо, куди йти. Ми набагато більше хочемо бути в усамітненні, наодинці, йти туди, де є молитва, побути з Отцем. І це добре. Добре, коли ми на це звертаємо увагу, добре, коли ми шукаємо. Дивіться, Ісус, можна так навіть сказати, Він робить достатньо великі зусилля. Він сідає на лодку, Він перепливає, Він йде кудись. Я знаю, які в мене є потреби, я знаю, як це роблять декотрісь мої співбрати, наприклад, священники. Він бере, йде в ліс на цілий день, або йде кудись в якийсь, якусь місце до якогось знайомого, в кого є там дача, і він там день або два перебуває в молитві. Тобто, якщо ви відчуваєте таку потребу, щоб побути з цією біллю, з цими втратами, посумувати, поборотись, позмагатись в цій боротьбі: Боже, ти де? Промов до мене, що відбувається, що за катування, що це з цим світом відбувається, чого моєму двоюродному братові відтяли голову, за що? Він пророк, він захисник Божих законів. Що з цим світом не так? Як мені в цьому світі жити? Як далі жити? Нам потрібно ці всі запитання, цю всю боротьбу, це все змагання пройти, бо якщо ми не будемо відважні в цьому, щоби пройти, проходити через ці змагання, воно нас задусить. Якщо не появляться ці почуття, якщо ми не дозволимо, щоб воно вийшло, щоб, якщо ми не дозволимо собі, можливо, оплакати, викричати, з Богом посваритися, воно нас задусить. І тому Ісус нам показує, дивіться на це, йде в це усамітнення. Хоча ми бачимо в цьому Євангелії, що Він йде на це усамітнення, і за ним частина людей, знаючи, що Він пішов кудись, вони йдуть за ним. І тепер дивіться, відбувається дуже цікава е, річ, що Ісус не ізолюється в своїй болі. Ми чуємо, що Він звертається до людей, починає їх зцілювати, потім їх кормить, і після того, коли Він звернувся до них, Він їх відсилає, учнів відсилає і на ніч іде в осамітнення. В цьому Євангелії сьогодні нема продовження, але в двадцять третьому вірші ми чуємо: «І коли Ісус відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті, як звечоріло, і Він був там один». Всю ніч до рана, а потім вже йде по воді до учнів. Але цих кілька годин, цю ніч він перебуває на цій самоті. Е, йде на гору. Коли Ісус йде на гору, Він йде до Отця, щоб помолитись, тобто побути на самоті, побути з Отцем. Коли звечоріло. Слово «коли звечоріло», коли ця тьма, це час диявола, коли знову він своєю темною силою скористався в слабкості Ірода і всіх оточуючих, і вбив, катував його двоюродного брата, він пішов на молитву і був один.
І дивіться, дуже важливо, що Ісус, ідучи на це сумування, на це переживання, Він не закривається в своїй болі. Він цю біль видає назовні. Ми можемо це помітити в молитві Його в Гефсиманському саді, коли Він молиться так сильно, що аж лопаються в нього капіляри, і ми чуємо, що кров починає стікати разом з потом. Він так сильно там молиться, ми маємо такий образ. Цю ніч він теж міг перевести на молитві, і потім йому Отець завжди дає вказівки, як далі. На такій молитві ми отримуємо завжди вказівки, що нам далі робити, як нам далі виконувати свою місію. Ісус іде, і Отець говорить: іди по воді. Вода, йти по воді – це нестабільність. В цій нестабільності я тобі дам всю благодать, навіть якщо це буде пов'язано, що ти в цій нестабільності будеш ходити по воді. Дуже важливо, брати і сестри, щоб ми вчились від Ісуса. Ісус сьогодні теж великий вчитель для нас. Ми переживаємо багато втрат, багато вбивств і насилля відбувається в нашій країні. Ми маємо причину на те, щоб сумувати і оплакувати. Дуже важливо, щоб ми дозволили собі на це оплакування і сумування, дозволили іншим на це оплакування і сумування, і щоб ми вміли усамітнюватись і шукати такі місця, де ми це в молитві проживаємо, щоб потім повернутись до життя і далі служити. Бо ми не закриваємось на сумуванні, ми проживаємо і чуємо, що Бог до нас говорить, як нам далі служити. Про це ми просимо Тебе, Духу Святий, щоби Ти вчив нас, так як Ісуса провадив в цій болі, до того, щоби ми йшли з нею до Отця і отримували всю потрібну втіху і силу. Амінь.